Потім вони достали бронежилети і почали бронежилетами кидати мені по голові. Е, ну, після цього, мабуть, я втратив свідомість, бо я вже там деякі моменти не пам'ятаю, як потім вже розказували, що вони витягували з бронежилета метале- металеві пластини і цією пластиною хотіли мені одрубати голову.
шістдесят один день – саме стільки часу Володимир Грибан пробув у полоні Російської православної армії.
Коли вже добрались до моїх документів, знайшли там е, посвідчення партії, члена партії «Свободи», ну і тортури почали продовжувати. Потім знайшли ще посвідчення учасника Майдану. Потім, коли принесли мій піджак, там був значок е, партії «Свободи». Ну і ще за значок мені також додали.
Коли Володимира Грибана привезли в штаб бойовиків, до його голови одразу приставили два кулемета.
Е, З одної сторони один стояв, держав автомат у візка, другий, з другої сторони стояв, держав автомат у візка, і один з їхніх начальників держав пістолет. Е, Пістолет держав е, то, то в лоб, то, то мені його запихав в рота, дуло пістолета. А один ще прийшов е, з е, садовими ножницями, взяв е, пальця мого в ножниці, затиснув, сказав, що я тобі начну по одному е, пальцю відрізати, якщо ти будеш говорити неправду.
Третину часу свого полону Володимир Грибан прожив у собачому вольєрі просто неба. За будь-яку непокору чи намагання суперечити, терористи погрожували йому вбивством. Та спочатку вони думали, що Грибан – поважна персона, і сподівались обміняти його на одного із своїх спільників, якого напередодні затримали українські силовики. Та коли зрозуміли, що Грибан поїхав на схід як волонтер, вирішили долучити його до пропаганди проти України. З часом вийшло відео, на якому Володимир Грибан нібито вже колишній патріот.
Мені з одного боку відлягло трохи від серця, що, що він є, що він живий, що є шанс повернути його. З іншого боку, все-таки щемило там і ну, ми чекали його, і ми почали активніше працювати з О Б С Є, з Службою безпеки України.
По списку мене подали, партія «Свободи» подала в списки О Б С Є. О Б С Є не дуже хотіло е, йти на компроміс, вони, бо в мене товариші мої зверталися в Києві О Б С Є, подавали заяву, О Б С Є сказали, що ми не займаємося обміном, а потім вже Житомирська обласна партія «Свободи» подала все-таки, добилася, подала мене в списки, вже після того, як я півтора місяці відбув в полоні. Бо до цього мене взагалі ніде в списках не було. Та сторона їхня, вона півтора місяця мене подавала. Вони
Володимир Грибан глибоко віруюча людина. Коли він повертався до Червоноармійська, дорогою заїхав до каплички та помолився. Саме вірою та допомогою побратимів він пояснює своє звільнення. Перебуваючи в полоні, постійно молився за себе, свою родину та Україну. Адже у Володимира Грибана п'ятеро дітей. Старший син Андрійко – шестикласник, наймолодшому Максиму – два роки. Сьогодні діти радіють поверненню батька до рідного дому.